З 1 квітня розпочався весняний призов, адже ж в Україні в цьому році відновили призов на строкову службу. Закликатимуть строковиків будуть до лав Збройних сил, Нацгвардії та інших військових формувань, які перебувають у підпорядкуванні Міноборони або МВС. Весняний призов триватиме протягом квітня і травня. Про його особливості нам розповів заступник районного військового комісара, начальник відділу комплектування, підполковник Ігор Віталійович Найдьонов.
В цьому році, згідно указу президента України Петра Олексійовича Порошенка, був відновлений призов на строкову військову службу. Хотілося б замітити, що це не призов за мобілізацію, це окреме поняття, це не служба за контрактом, це окреме поняття. Це служба, строкова військова служба, яка була всі часи, і тільки в останньому році, в 2014 році, був призупинений призов на строкову службу.
Зауважимо, що відновлений призов має деякі нововведення, стосуються вони призовного віку громадян.
Призову підлягають згідно закону України призовники від 18, тим, яким виконується 18 років, і до 27 років. Але згідно указу президента, відправки у війська будуть проводитись з 20 років до 27 років. Таким чином, призовникам, які виконуються 18 років, ми визиваємо на комісію згідно закону. Вони проходять медичну комісію, але призовна комісія районна їм надає відстрочку.
Тож юнаки й надалі на облік у військкомати будуть ставати у 18 років, але на строкову службу призиватимуть їх з 20, і то лише в тому разі, якщо медкомісія признала їх придатними до військової служби.
Скільки планується хлопців призвати з Овідіопольського району і де саме вони проходитимуть службу?
Ми повинні призвати у квітні-травні місяці 50 призовників на весь район. Це невеликі цифри. Там були часи, коли призивалися по 150 осіб з Овідіопольського району і більше. Ну, думаю, що будемо справлятися з цими цифрами. І
Де саме хлопці проходитимуть службу?
проходять, як звичайно, на території України, на всій, за виключенням зони АТО. Строго настрого заборонено направляти призовників і на службу строкову в зону АТО.
Ще раз наголосимо, що президент і міністр оборони обіцяють і навіть гарантують, що призовники служитимуть у військових частинах, забезпечуючи їх життєдіяльність, але не будуть відправлені в зону бойових дій. В зону АТО зможуть поїхати лише ті, хто погодиться на контрактну службу.
До речі, призов на контрактну службу в районному військкоматі триває. Бажаючих не дуже багато, зауважує мій співрозмовник, але вистачає. Що ж до призовників на строкову службу, то вони будуть відправлені у військові частини, розташовані на території того регіону, де призовник проживає. Ті, хто має вищу освіту, будуть служити рік, решта – 1,5 року. Ігор Віталійович в бесіді з нами зауважує, що у всі часи були такі хлопці, які мали бажання, так би мовити, відкосити від армії. Але тоді таких юнаків дуже важко зарахувати до справжніх чоловіків, мужніх, витривалих, спроможних захистити свій дім, родину та батьківщину.
За моїм досвідом, я не завжди був в військовому комісаріаті, працював. Коли хлопець приходить на військову службу, це як маленький щінок приходить. А коли закінчуючи рік служби, це вже виходять достойні мужчини вже. Хотілося б замітити, що можна йти і на контракт, і на строкову службу. Крім того, зараз триває набор на вищі військові навчальні заклади. Якщо є бажаючі вступити і мати кар'єру військову, ми їх теж запрошуємо до військового комісаріату. Хотілося б зазначити, що згідно з змінами в Кримінальному кодексі, ухиляння від військової служби – це вже кримінальний злочин. Якщо раніше це був адміністративний злочин, і можна було штрафом тільки відбутися, да, то введена, якщо не помиляюсь, 365 стаття Кримінального кодексу, в якій введена кримінальна відповідальність за ухиляння від військової служби. Але я ще кажу, що не треба боятися, треба приходити до військового комісаріату, і будуть питання вирішені, всі ваші питання будуть вирішені. Якщо людина хвора, не має можливості і має дуже багато відсрочок від призову, і за сімейними обставинами, і інші. Тому треба приходити, розмовляти. І ми завжди стараємося йти людям на зустріч і вирішувати питання, на користь людей.